Друзі, привіт! Сьогодні у нас огляд ось такого крімпера і ось такого набору для крімпера. Тут у нас є велика кількість різних таких насадочок, і покажу вам, як це все працює. Крімпер купував на AliExpress, є ось такі квадратом затискає, а є, що затискає шестигранником. Шестигранником трохи дорожче, не знаю, чи кращий він, чи гірший, але я взяв ось такий з квадратним затиском. Отже, беремо підходящу насадку червоного кольору, провід у нас буде плюс червоний, ця не підходить, візьмемо трошки більший діаметр. Плотненько ось так одягаємо і тепер можна затискати. Виходить у нас ось такий обтиск. Обтискає добре, зняти потім неможливо. Далі нам потрібні якісь кусачки. У мене є ось такі плоскогубчики. І кінець можна відкусити, щоб воно було більш рівненьке. Ось така класна штука у нас вийшла. Це підходить і для електриків, і для автолюбителів. Потім ми просто гвинтиком затискаємо. У нас є ось такі готові вже заготовочки. Не треба нічого паяти, в кого паяльника немає завжди під рукою або немає світла. Просто беремо такий обжинчик, файненько те все затискаємо. І нічим не гірше воно за пайку. Крімпер непоганий, набір насадочок і крімпер, ось така його моделька, кому цікаво, залишу в описі під відео посилання на AliExpress. Обтискає ось, бачимо, від 0,08 до 10 мм квадратних. Якщо АВГ, то 28-7. Ось така класна штука з тріскачкою, в руці лежить реально непогано. Дуже легко все обтискає. Штука доволі крута. А в наступному відео я вам покажу крімпер по зняттю ізоляції з ось таких проводів, з грубих проводів, з тонких проводів, і покажу, як працює. Тому підписуйтесь і не пропустіть наступне відео.